У нас проходить всеукраїнський турнір. Участь приймає триста десять гімнасток. Це Закарпаття та Івано-Франківськ і Тернопіль. Змагання ми вже проводимо їх п'ятий рік. Зазвичай нас все підтримують наш мер Погоряк Іван Михайлович. Та хочемо висловити подяку громадської організації «Наш дім Перечин» за підтримку змагань, а також голові правління Сергію Білику.
Гімнастика – це дуже красиво, елегантність, розтяжка. Я виступала, щоб надихнути маленьких дітей, щоб вони побачили дуже гарний вид спорту. Хочу стати майстром спорту і хочу добре представити Закарпатську область на чемпіонатах в Україні, зайняти призове місце або попасти в збірну України з художньої гімнастики.
Нам зараз вже повних вісім, ми займаємося з трьох років, тобто вже п'ять років.
Я дуже рада, що мені подобається.
Сьогодні вона найкраща в своїй категорії, тому ми дуже вдячні тренеру нашому Галині Сергіївні Михайловій. Дуже багато ми тренуємось, тобто у нас шість разів на тиждень тренування, але ну, подобається, то добре. Я взагалі підтримую дітей.
Це, по-перше, дуже красивий вид спорту. По-друге, це олімпійський вид спорту. Діти мають розряди в цьому виді. Це не танці, не балет, це прям спорт професійний. Та неоднократно ми бачили вже перечинських дітей. І дуже сильна школа. Тренер молодець. <laughs> Вона робить тут рівень, і рівень класний. Я бажаю дійсно успіхів і досягнень в цих змаганнях і в подальших.